Рикта Рюрика Вседенна. Канонічна слов'янська ведична рикта Рюрика Вседенна, гімн молитва для урочистого проголошення вранці, вдень та ввечері. Призначається для встановлення правильного порядку і напрямку філософського осмислення священної величі Рюрика. Давні князі слов'янам боги, давні князі святі приклади вони, давні князі слава їхнім іменам, давні князі будемо вірні ми давнім богам, давні князі Рюрик славний отець, давні князі полум'яний прийнявши вінець, давні князі, як хто ж мож би у світі святіший, давні князі переможець численних супротивців, давні князі нам бисть приклади та честь, як старинні князі і як святиться огонь меч. Давні князі Рюрик Бог наш святий, давні князі Рюрик Бог наш святий. Давні князі Рюрик Бог наш святий, Рюрик Бог наш святий, возгоріша земля, Рюрик Бог наш святий, рече нам небеса, давні князі дарували нам світ. Рюрик Бог наш святий, дарував нам завіт, завіщав нам війну, заповідав боротьбу і державу, породив див князів, дарувавши нам шлях, меч гостривший на врожської, піднімавши тризуб, нема князя святіше, нема полум'я гостріше. Умря бо Русь вся з боговітом рукою Германовою, злобой Вінітиря. Повстала Русь Міндовгом старим, братом та синами його боки укрепещачи. По смерті Всеслава Всевладного повстали проти нього народи запродавні. Син ослаб його і за вінець билися, вбиваючи своїх, вбиваючи себе. Греком заговорені. Підняв Русь прасвят, стоящий з ним Борис, і Кий новий великий град той вдержащ. Казарк не спредав нас не вмяховши сил стояти проти суятних, він предків забувши. Суятний юдове настирний сордок смоєсть общого корня, він Бога отверщений. Болящ канз наш слаб був казар над їм давлящий. Рече він, звертаючись, о сине ти милий мені вірного брата, до тебе я річу, прийди княжити в Київ. Аскольдо малий летами та греками мучені, і з цими людьми дарунки тобі приніс. Борящ Карлових злих воїнів, топив їх славний Рюрік. Ідучи долом і тими морями, йому відвага є броня, а меч і станом даний, сяє ріжучи врагів, побиває, святкуючи, знову борячи, сіяв сварогом даний. Йому схилилися дар несучи. Була там зла відплата, і кров слов'ян відомщена була, і вража кров лилася. Плащ Рюрика почервонів. Коли ж крулі злі немалі сили говорили йому про мир, він братів каназьми призначав і збираючи військо. Вернувшись, Русь обороняв. Пішов каган і оскорбів увесь Київ багатоденно. Вороги готували нам зло, а він, Рюрик, їх обезголовив. Творив там Рюрик тризну, насипав дарну він кургану, і каган був почтенний. Князь отець святитель із Крастану вінчав на кровно князя над водами Дніпра. Се Рюрик став над князьми, князь востольний Київ входячи. Терем княжий укріпив. Підняв він стіни Києву і чистоколи, і вали та рови страшні мертвичі. Хозири бачить не могли.
Творячи укріплення й війська, влаштував нове місто, повергнув сталих сіверян, поставив Небоград, по Десні в Київ, Двиною до вотчинних володінь. Так правив князь. Не стало сили ворожих. Дуліби і гальці його же увінчали. Зросли сили наші. Устроєн Київ, йому подібний Небоград, Радма Димичі поставлен для охорони. Землі наші без зла, ріс поруч і Аскольд, Трувор їх навчає, творячи уроки та суди. Русинська наша віра міцніла. Старці знову говорили, цар греків був боявся ни, боров знову Рюрік крулих, а мечі ліпші, збираючи Русі давав, проти злісних. Убитий був Ігор, славний князь, як Трувор та Вітевич. Олег їм трізну, за них ворогів верх в пекло славний Рюрік, і за Діогенеся та за Русь, за брата та отчизну, володіючи англами, скирями, врязьми, варягми, венде, свеоне, курші, багатьох підкорив. Йому схилилася Русь, Самгата, Дуліб'я, Бажена та Синь. Хазар він підкорив. Пішов він у вогняній лодії у сонце сяюче, залишивши Ігоря нам князя, Стемен та Олег із ним же. Славимо Рюрика святого, славимо Бога, славимо Бога, славимо Рюрика святого, славимо Бога, славимо Бога, славимо Рюрика святого, славимо Бога, славимо Бога, славимо млада Діогена, славимо Трувора та Рати, славимо Харальда, славимо мудрого Ростислава та Браньова, славимо славна Сінеуса і славимо ми Олега князя Опікуна. Славимо Рюрика святого, славимо Бога, славимо Бога, славимо Рюрика святого, славимо Бога, славимо Бога, славимо Рюрика святого, славимо Бога, славимо Бога, славимо Крака, славимо Даріню, славимо Ігоря, славимо Святослав, свята слава, святому славу. Ми славимо вірно Ярополка та Святополка. Славимо Рюрика святого, славимо Бога, славимо Бога, славимо Рюрика святого, славимо Бога, славимо Бога, славимо Рюрика святого, славимо Бога, славимо Бога. Ведична мантра Рюрику Аум Рао Раксая Окораяна. Аум Рао Раксая Окорайо Раксая Окораяна.